Я цікавлюся травами та народною медициною ще з дитинства, і років реально вже 10, як тільки йду на Чорногору або кудись високо в гори, то збираю різні шишки, як смерекові шишки, так і шишки з лелечу або ж гірської сосни, і роблю з них різноманітні варення, а також настоянки. І тут ми познайомилися з пані Анною, вона каже, що має унікальний рецепт, якому вже більше 100 років, саме створення такого варення.
Мій ідеальний рецепт – шишкова рідина, варення шишкове я роблю. Червоних шишок, тих манюсіньких червоних шишечки, смерекових. На високій горі я вам зараз дам попробувати, я вам зараз покажу. Чоловік лізе 25 метрів на смереку, на високу, таку, лізе на вершочок, зрізає вершочок, бо інакше їх не набереш. Я приношу додому там 72, 30 кг, 40, 50 кг, ми приносимо, їх замочимо. У мене є своя процедура, я не можу сказати і не скажу, бо це рецепт дуже давній, це мої бабки. Це певно, ще прапрапрабабків, це, певно, століттям цей рецепт. Його ніхто не знає. Може, десь і хтось знає, ще поки що я не бачила. Я вам покажу, таке воно як шоколад. Чорне-чорне, як шоколад, і тягнеться як шоколад. Це варення, воно лікує легені, вона всю дихальну систему, всю, горло, ну, легеня, ну, воно дуже лікує. Ви візьмете ложечку того варення, ну, можна, ну, варення, воно я варенням називаю, бо інакше його не можна назвати. І ви відчуєте в горлі зразу, відчуєте таке подразнення, воно там смачне, воно солодке, як шоколад. А коли ви вже проковтнете і трошки і відчуєте, що там щось вигризає вам у горлі, воно зразу чистить. Воно чистить судини, воно чистить. Ну, дуже багате, дуже велике воно. Це і сустави, ну, людина астматики, астму дуже сильно лікує. Найкраще, найкраще. Я ще кращого не знайшла. Просто є багато, але це найкраще. Щоб хтось робить зелених цих, ну воно не має ефекту такого. Знаєте, замочиш цукор, воно трошки витягне, то його треба відпарити, вижати, то, взяти сок, а з зеленого не візьмете нічого, а з тої шишки вона набагато смоли має, вона кольором, вона така бордова-бордова, а потім, коли вже її то випариш, вона дістає коричневий колір. Вона дуже-дуже смачна, вона просто надзвичайно смачна. Дітки не можуть нього відчути. Я кажу, ми не зможемо дати діткам. Ви просто дайте раз, вони вам цілу банку схочуть з'їсти зразу. Вони так, як Nestle, як шоколад. Бо ви попробуєте, що то таке. І ще, може, ви таке робите, але я думаю, сумніваюся. Якщо <laughs> я сумніваюся, бо ще цього рецепту ще не треба. Але
Зараз ми бачимо варення аж чорне, я буду його куштувати. Воно реально похоже на дуже якесь густе желе або навіть, можливо, на лікер на вигляд. А на смак будемо пробувати. Таке враження, що шишок тут немає, так? Це просто вже густо вижата шишка.
там немає шишок. Це просто вижата шишка. Соки, всі соки з неї вижаті, там немає.
Ну, будемо пробувати.
Слухайте, дуже цікавий смак. Таке якби згущенка. Згущене молоко.
А тепер зараз відчуєте ще пару хвилиночок і відчуєте там таке.
Слухайте, це щось неймовірне. У мене точно не таке. Дуже так гріє, а потім відчувається маленька гірчинка, хоча на смак воно неймовірно насичене та солодке. Переконаний, що кожен день по ложечці такого цілющого варення це <laughs> дуже класно для організму.
Це лікування. Це треба просто попити його наперед, щоб вже підготувати свої легені, свій організм. Там імунна система. Це. Вона весь організм готує. Всі дихальні, всі. І кров з кров'ю теж вона дуже багато, багато на кров. І потім маєте цілу зиму спокій. Ну, хіба десь перемерзнете сильно, починаєте лише кашляти. Ви пару раз покашляли, взяла вареничка два рази, три і все. І забули за кашель.
І навіть по ложці, так? Чи як взагалі рекомендується пити?
А чайну ложечку взяли зраненько, потім можна ще в обід трошки, можна вечором ще ложечку взяти, щоб швидше той кашель забрати. Щоб не тримати раз на день, бо воно ж не шкідливе. Його можна і півбанки з'їсти, воно не шкідливе.
Можна і піванки з'їсти, так?
Це не мухомор.
<laughs>
Це чай не можна багато чаю перепивати, бо там мочогонне, там ще щось, там ще щось, там кишечнику забагато, якщо ягода, черніка, вона кишечник заштормозить.
А, наприклад, іван-чай, він шкодить теж, якщо багато пити?
Якщо його багато самого пити, він теж шкодить. Я часто роблю чорний чай, кручу через м'ясорубку і роблю такий, знаєте, роблю чорний чай, гранули. Але ферментую, так.
Тобто ви його ферментуєте, так?
Але я навіть не займаюся тим, але для себе. Колись воно мені так, знаєте, вже той іван-чай важкувато, і він п'ється, він такий занадто ніжний, млявий, коли його даєш.
Сподобалось.
А коли вже ферментую, він такий більш насиченіший, такий цікавіший. Але тут для себе я не продаю таке. Не хочу продавати, бо дуже багато роботи, і не хочу просто цим займатися, бо тут дуже багато роботи.
Реально, як мед, саме свіжий мед, а на смак щось середнє між медом та згущеним молоком. Пані Анна, скільки коштує така баночка? Чи можуть у вас клієнти, люди, наприклад, хто подивиться це відео, на по новій пошті це замовляти?
Купляють. Це я півлітрову ціну, бо я там не знаю, скільки грам є, півлітрова банка 230 гривень. Ну, вона це ще.
230 гривень, так?
Ви знаєте, скільки праці в нього вложено, стільки праці. Я не хочу багато людей брати, бо люди лікували. Ви знаєте, люди так привикли зацінити щось лікуюче. Ні, то треба, щоб людина могла купити і полікуватися. Вона бере 230 гривень, і вона на зиму підготувалася на зиму. Сім'я, двоє чоловік з'їсти банку. Літр треба з'їсти. Півлітрова банка на одну годину людину підготуватися до зими. Це ідеальний варіант. Ідеальний. Ви нічим так не підготуєтеся. І чаї вам так. Чаї добре, пити, воно там і ромашечка, в мене багато є чаїв, що ромашки, як карпатські, там і то, що бистренько знімає ті всі. Але Це варення не порівняєш ні з чим.
Понятно.
Ну, але воно раз на 4, на 3, раз на 3 роки.
Одну баночку я вас вже куплю.
Воно так, раз,
Одну банку я вас вже куплю чисто собі, для себе. Тому що дуже люблю такі рецепти.
це варення раз на 3 роки можна робити, бо його скоріше не робиш, шишка раз у 3 роки цвіте.
О, бачите, вже є бажання. Та, оце червоне, ну можна шукати, вони ж є дерева, на яких є.
Ой, та, червоне. Ну, і знаєте, а що ви лазите подряд за 5 шишечок? У вас нема смислу. По-перше, воно би коштувало 1000 гривень та банка. Якщо б я лізла за одну шишечку, за 10 шишечок на 15 метрів на смереку. Ви собі уявляєте, скільки їх треба, щоб то зробити?
Ні, я прекрасно уявляю, вже збирав ці червоні шишки навіть на місцях, де там скелі різні, ми вилазили на дерево.
Та.
Наприклад, на горганах то завжди можна знайти таке дерево, але вони зазвичай там над різними обривами і реально ці шишки можна побачити на одному з 20 дерев, напевно.
Так, я багато бачила, що кинули шишку, засипали цукром, і вона пустила сок, вона там розовенька, гарненька. Ну, там цукор, там сахар. Ну скільки там? Там більшості цукру, як тої шишки.
Тобто ви цукру сюди взагалі не даєте, так?
Ні, ні, там є цукор, там є, і там достатньо цукру.
Чи даєте? Даєте. Достатньо цукру.
Але порівняно з тим, скільки в мене соку, то я його випаровую, той сок. У мене є свій рецепт, скільки я можу його часу випаровувати. То
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.